Дитячий одяг англійською. Плаття dress. Dress. Сорочка shirt. Shirt. Штани pants. Pants. Спідниця skirt. Skirt. Куртка jacket. Jacket. Футболка T-shirt. T-shirt. Светер sweater. Sweater. Перчатки gloves. Gloves. Чоботи shoes. Shoes. Шапка hat. Hat. Шкарпетки socks. Socks. Шарф scarf. Scarf. Переклади швидше за мене. Чоботи shoes. Плаття dress. Перчатки gloves. Сорочка shirt. Штани pants. Шарф scarf. Футболка T-shirt. Спідниця skirt. Шапка hat. Шкарпетки socks. Светр sweater. Куртка jacket. Супер! Молодець!